В цьому випуску на вас чекає Віденська опера, огляд на нашу квартиру та самий незвичайний та найдорожчий H&M в світі.
Шашличний влог.
Всім привіт! Ми вже сьогодні прокинулися у 7:30 десь так. І сьогодні в нас за планом досліджувати знову місце, тобто дивитися всі визначні пам'ятки міста Відень. І саме найголовніше, що сьогодні ввечері, я думаю, вже хтось здогадався, куди ми сьогодні йдемо.
Ну а хто вже здогадався, бо про це місце я дуже багато розповідала, пишіть в коментарях.
Так, тут в метро є такі журнальчики, тобто ти тут почитав, повісив, ну, і все. Коротше, ладно.
Якщо ви хочете покататися на віденському колесі огляду, то вам потрібно приїхати на зупинку Пратерштерн, ну і звідти вже 5 хвилинок і ви там. Ну а тепер трохи історії. Воно є знаковим символом Відня. Розташоване в парку атракціонів Пратер. До речі, ми не знали, що це парк атракціонів. Його побудували в 1897 році на честь золотого ювілею імператора Франца Йосифа І. Заввишки воно 65 метрів, а з колеса відкриваються приголомшливі панорамні види на місто та його околиці. Щодо цін, то коштує це 14 євро за людину. Ну і моя сердечна порада: приходьте туди в 9:55, тобто воно відкривається в 10, щоб бути самими першими і не зустріти дуже багато туристів. Після такого екстриму ми вирушили щось перекусити. Взяли піцу за 4 євро, а потім ще в супермаркеті гарячий шоколад за 2,50. Отак якось ми попили і далі вирішили шукати пригоди.
Шашличний влог.
Хундертвассерхаус – це визначна пам'ятка міста Відень, яку повинен відвідати кожен турист. Цей будинок був спроєктований художником Фріденсрайхом Хундертвассером і завершений він в 1985 році. Фасад будівлі прикрашають яскраві кольори та зелені тераси. Кожна квартира має особливий дизайн, а дерева і кущі ростуть просто з вікон і дахів. Художник вірив у гармонію між людиною і природою, і цей будинок втілення його мрії. Через декілька хвилин ви побачите Віденську оперу. Після Хундертвассерхаус ми вирішили, що повинні побувати ще в новій частині міста і подивитися на Дунай. Але моя порада: не вставайте на Донау-Інзель і їдьте ще одну зупинку.
В новій частині міста, де є тут річка Дунай, тут нереально холодно і тут дуже вітряно. Ми вийшли, ми ще не знали, що тут буде настільки crazy холодно. Да. Якщо в місті, типу, де немає річки, то абсолютно нормальна погода, абсолютно тепло. Тут ми тільки вийшли, ви бачите самі, що зі мною сталося.
Метро та наші ноги завели нас у міський парк. Парк парком, але кращі магазини, тому ми вирушили знову на Штефансплац, де вже абсолютно інше життя. Штефансплац – це серце міста, де історія зустрічається з сучасністю. Площа оточена розкішними бутиками люксових брендів, де можна знайти абсолютно все. Уздовж вулиць розташовані кондитерські та ресторани, де можна скуштувати традиційні австрійські ласощі та насолодитися вишуканими стравами. А у центрі площі знаходиться казковий собор святого Штефана. І ось наші ноги дійшли до самого незвичайного H&M. Дизайн приміщення зроблений під старий королівський будинок, прикрашений дорогими та вишуканими деталями інтер'єру.
Ви колись бачили, що в продуктовому супермаркеті був ескалатор? Чесно, я ні. Це тільки перший раз я побачила у Відні. Тому я вам показую. Ось вона, та сама опера.
Після продуктового супермаркету ми вже поїхали, так скажемо, додому, щоб приготуватися до Віденської опери. І тому я хочу показати вам рум-тур нашої квартири. Уявіть собі ідеальну квартиру. Спальня – це справжня оаза затишку, просторе двоспальне ліжко, застелене білосніжною постіллю, і велика шафа, яка точно вмістить ваші валізи. У коридорі розташована сучасна кухня, якої в мене немає вдома, на жаль. Тут є все необхідне – плита, витяжка, холодильник і повний набір посуду. Поруч з вхідними дверима стильна вішалка з дзеркалом, де вже висіли наші речі. Ванна кімната вражає дизайном і лаконічністю, простора душова кабіна, фен і навіть підвісний унітаз. Угу. Ну а зал – це місце для відпочинку. Зручний диван, телевізор для вечірніх фільмів, стіл для трьох і балкон з видом на місто, де можна насолоджуватися ранковою кавою, якщо не буде холодно. Але за чистоту тут явно 2,5 бали із 10. Але підкупає розташування 150 метрів до метро і 5-6 хвилин до супермаркету. Ну тут то можна забути і про погану чистоту. Всі концерти в Віденській опері починаються в 20:15 і тривають приблизно 1,5 годинки. Ось, до речі, що вони грають на своїх концертах. Я вам раджу приходити туди за годину, бо перш за все вам потрібно здати всі речі в гардероб і знайти свої місця. А це, повірте мені, справжнє випробовування. І ось, до речі, актуальний прайс на білети. Якщо вам немає 18, то мінус 50% знижка. Про особливості цієї опери я не буду розповідати, самі все побачите.
Ось вона, та сама опера. Ми сидимо зараз повністю на самому верху. Тут у нас є навіть містечко для ніг, тобто все. Ми сидимо зараз на першій хае, тобто на першому ряду, тому Це щось, я не можу це передати.